Хочу показати вам, як працює адресна лед стрічка, яка підходить для технології неону два нуль, відповідно з шириною самої стрічки в районі шість з половиною міліметрів, яка чудово лягає в паз під силіконом вісім та дванадцять міліметрів. Також можливо застосовувати під шестиміліметровий силікон, але за умови, що у вас не надто малі літери, адже інакше буде дуже важко вам працювати. Ця лед стрічка має конкурентну перевагу, яка заключається в тому, що в ній всього три клеми збільшеного розміру, які набагато зручніше паяти, ніж у випадку з чотирма клемами, які відповідно меншого розміру. Також ця лед стрічка в парі з різноманітними контролерами, які є у нас в продажі, може давати прекрасний результат, і ваші вивіски будуть вартувати набагато більше. Хочу вам продемонструвати. Ось у нас є контролер. Зараз я вам окреме відео по ньому зніму. І як працює наша лед-стрічка. Натискаємо Автомод. І, відповідно, в парі з цим контролером вона може давати декілька сот різних комбінацій кольорових версій, монокольорні версії, багатокольорні версії, може бути повне засвічення, часткове засвічення з переливаннями і так далі. Це все ви можете застосовувати на ваших вивісках. Такі вивіски відносно важко виготовляти з звичайного, так мовити, неону в місцях, де потрібно робити велику кількість спайки, щоб це одномоментно було також естетично. З цією технологією два нуль і, відповідно, даною адресною лед стрічкою це стає набагато простіше і візуально в рази краще. Можете побачити, як контролером змінюю режими, бачите кількість і як у нас все, так би мовити, грає по-новому. Також хочу розповісти вам про даний контролер, який у нас зараз на столі підключений. Як ми бачимо, ес пі сто вісім і. Даний контролер дозволяє вам відповідно керувати вашою вивіскою. Його конкурентна перевага в тому, що можна підключити блок живлення через розмір п'ятдесят п'ять двадцять один напряму, відповідно, або ж можна через клему а, вкрутити відповідно викруткою. Також у нас є зручний кю ар-код для сканування е, додатку, і з іншої сторони у нас є зручні промарковані клеми під викрутку, які можна дуже легко приєднати до вашої вивіски, і не потрібно нічого мудрувати, ніяких гольчатих з'єднань, які не підходять для саме неонових вивісок. І так, по цьому контролеру у нас є можливість змінювати яскравість. Бачите, я зовсім його відімкнув, збільшую, збільшую і ще збільшую. Є у нас можливість змінювати швидкість проходження, відповідно, сигналу. Ось бачите, від такого, так мовити, приторможеного, наче у мене глючить відео, до нормальної швидкості зараз. Збільшимо його.
Ось. Також на другій сторінці у нас є аналогічні можливості і, відповідно, один з сотень режимів. Чим це зручно в порівнянні з якимись дешевими контролерами, де все необхідно кнопочкою перемикати вручну і натиснути мільйон разів для того, щоб обрати зручний режим, або ж взагалі таких режимів там немає. Тут все робиться інтуїтивно, дуже швидко і, так мовити, можна обрати на свій смак. Або ж включити автомод, і, відповідно, ваша вивіска буде жити і світити так, як це буде потрібно, <laughs> так мовити, контролеру, але фактично вся гама буде одночасно активована. В принципі, по цьому контролеру ще ще можу сказати, що він достатньо потужний. Потужність ви зможете побачити в описі. Це одне з хороших рішень, також як альтернатива цьому дуже якісному контролеру, який себе вже зарекомендував з часом, можна знайти на нашому сайті інші контролери, більш прості та бюджетні, або ще кращі, які також інтегруються в Smart Home, які можуть працювати з іншими додатками, як там Google, Alexa, відповідно, Tuya, Smart, ну, типу, в такі комбінації, де ви можете все прикрутити, як вам зручно, заживити, відповідно, де хороша потужність та хороші додатки, і, відповідно, інтеграція з світовими відомими додатками, а не китайськими додатками. Цей додаток спеціалізований, китайський, але він є в Play Market, не треба загружати його на якихось, так мовити, сторонніх сайтах підозрілих, і плюс зручний ку ар код та форм-фактор. В принципі, все. Якщо вам, так мовити, хочеться придбати такий контролер, заходьте до нас на сайт, і ми з радістю допоможемо вам підібрати його аналоги або ж інші лед стрічки, адже в нас є не тільки адресна, у нас є також ар джі бі, а також монокольорова лед стрічка, гнучка S-type, як і ось ця. До речі, давайте я вам покажу, як вона в нас гнеться. Зараз я би спробував включити, звичайно, якусь однокольорову версію, щоб нам не заважало. Бачите, ось тут можна різноманітні режими. І давайте спробуємо. Бачите, напрямок обов'язково ви маєте паяти за напрямком, тобто ви тут запаяли, і у вас, відповідно, можливо передача сигналу з наступної клеми до нової лінії, і обов'язково сигнал має приходити в початок кожної нової лінії. Ви отак берете і згинаєте, відповідно, вашу стрічку. Бачите, як вона працює? Хочете, в іншу сторону згинаєте. Ось, і все чудово працює. Це оптимальна стрічка, ми тестували дуже багато різних виробників. І ось цей виробник по тому, що тут три клеми, а не чотири, по тому, що тут достатньо е, хороший форм-фактор, ширина оптимальна для того, щоб підходити під вісім та дванадцять міліметровий неон, і відповідно живуч-, живучість самих діодів при перегинанні, щоб не помирали, так мовити, діоди, не втрачали певні відтінки, що також немало важливо. Отож, радий допомогти.